Всім привіт, це Power Brush, і сьогодні ми не фарбуємо, а розпаковуємо настілку Darktide з нашого улюбленого всесвіту Warhammer сорок тисяч. Чому зараз? А це напряму пов'язано з комп'ютерною грою. Нещодавно був анонс нового класу Hive Scum, або по-народному покидьки з вулика. І це надихнуло спробувати розібратися з настільною версією. Сама гра має досить компактний розмір, до неї входять мініатюри оперативників, можемо детально зараз їх порозглядати, в очі, звичайно, кидаються габарити Огріна. І також, окрім оперативників, у нас є їх противники, логічно, так? Це єретики, і на них проявляються усі бонуси діда Нургла. Можемо дивитися, які спричинено спотворення тіл. Та тут нас зустрічають гвардійці, точніше їх частини з Мобіанського шостого полку. Будемо роздивлятися наповнення коробки і маємо досить стандартну комплектацію. Перше, що розглянемо, це картки. Тут і картки персонажів, і місій, по суті, скелет гри, по якому ми будемо рухатися. А, так, подивимося трішки на персонажів. <laughs> Якщо чесно, я б довго листала і переглядала їх. А також карти даних для оперативників та їх ворогів. Тут же і картки спорядження, картки покращення та активації безпосередньо. Тут ще десять шестигранних кубиків, без яких нікуди, бази, до речі, вперше бачу з вирізом під мініатюру. Також маємо два листи жетонів, всяких різнобарвних, і інструкція по збірці мініатюр. І будемо переходити після цього до мого улюбленого, це рулбуку. Тут і про фарбування. До речі, вам було б цікаво подивитися, як я розфарбовую оперативників. Трішки ілюстрацій, а далі вже йде механіка гри та самі місії. Безпосередньо ігрове поле складається з чотирьох листів, чим цікаве, так тим, що має дві сторони. Я вам їх показала. До збірки мініатюр і поговоримо про механіку гри. Вона схожа з комп'ютерною версією, це кооперативний шутер від першої особи. Геймплей поєднує ближній бій і перестрілки. На нас чекає виконання місій за оперативників інквізитора Гренделя. Саме зараз їх ми і збираємо. Вони в недалекому минулому були в'язнями в результаті непокори або інших злочинів проти Золотого трону. А тепер їм випав шанс повернутися на службу імперіуму та виправдати своє існування, поплатитись за скоєні злочини, відновити ім'я та омити кров'ю єретиків стіни міста Вулика Терціум на планеті Атома Прайм. Саме його населення впало у єресь та почало розповсюджувати по місту чуму та хворь діда Нургла. Протидіяти цьому будуть чотири класи, за якими і граємо, а саме Псайкер, ми його збирали першим, використовує варп бою проти ворогів, має гарний контроль над натовпом єретиків. Зілот – агресивний фанатик ближнього бою, який не цурається працювати вогнеметом, саме зараз його споряджаємо. Вогнемет виглядає ефектно, доведеться прокачати скіл у фарбуванні вогню. Ветеран, саппорт команди, уособлює бойову доктрину Астра Мілітарум. Має вогневу силу, яку відточив через навчання і добув досвід в жорстких боях. Наче непримітний, порівняно з Огріном, наприклад, але має хороше виживання та спеціалізується на дальньому бою. Тримає ворога на відстані, опускає вогневий шквал на їх голови, зносить пріоритетні цілі. Ветеран є найбільш небезпечним, коли робить постріли у вразливі місця противників. А він їх чудово знає та ідентифікує, повірте мені. Фанат такого правила в бою, як вбити або бути вбитим. І нарешті Огрін, здоровенний оперативник, який відіграє роль танка у команді. Використовує велику зброю та просто класний чувак. Сильний та відданий, але має обмежений інтелект. І це проявляється не тільки в словниковому запасі, а в тому, що він віддає перевагу киданню з головою в бійку, покладаючись на свою вроджену фізичну міць. І покластися є на що, <laughs> лише погляньте на нього та його розміри. Найкраще, що може бути для нього, це завдавати каральних нищівних ударів по єретикам. При цьому полюбляє сміятись, особливо коли крихітні відносно нього вороги втомлюються махати зброєю в надії на захист. Це важливо, бо для Огріна це весело, а Огрін дуже любить веселитися. Збирати його було тотальне задоволення, ніяких маленьких деталей. Подивіться, чого взагалі вартує лише один розмір його голови. Будемо також додатково захищати руки, хоча мене це трішки засмутило, тому що повністю перекрилось тавро на руці. Необхідні підсумки чіпляємо і, звичайно, будемо додавати гранату. Знаєте, до речі, що у відеогрі він кидає не гранату, а коробку з гранатами, а часом навіть каменюку. Переходимо до ворожих оперативників єретики шостого Мобіанського полку в кількості десяти штук. Трішки розкажу за них та їхню історію. Довгий час полк служив на прикордонні Великого Розлому. Після зникнення командувача полку під час важкої кампанії на одному зі світів смерті деякі капітани та їхні роти присягнули Нурглові. Після чисток полку від усіх, хто був лояльний до Імперіуму, бійці приховали факт зради від командування сектором. Пізніше полк був направлений на планету Атома Прайм, де відбуваються події гри, так, для придушення заворушень у містах-вуликах. Однак після прибуття шостий Мобіанський полк розкривається і захоплює світ.
приєднавшись до повстанців, які так само виявилися поплічниками Нургла. Досить серйозний противник, адже мобіанці були елітним підрозділом, мали круту снарягу, а тепер це все використовується проти імперіуму. Угу, пу-пу-пу. Як то кажуть, шостий мобіанський не промахується. Вони взяли не просто вбивати і мститися за те, що їм довелося пережити у прикордонній війні, а відкривати людству так звану правду. Зрадники вірять в істину, пропоновану хаосом, у те, що нові темні шляхи звільнять людство від застійних, загниваючих догматів імперіуму. Усі, хто відмовився прийняти нову правду та намагався зупинити зрадників, були знищені. Гвардійці шостого мобіанського полку так і рясніють великою кількістю бійців дальнього бою. Від кволих рядових стрільців до елітних снайперів, кулеметників та гренадерів. Вони створюють більше проблем і просто так гинути не хочуть. Тепер тут у нас жителі міста, в народі звичайні бомжі, в кількості шести штук, які впали в єресь через розповсюдження нургліцького так званого благословіння. Всі його принади ви можете побачити на мініатюрах. Їхні лави поповнюються звичайними жителями вулика, які піддалися мору, поширюваному Нурглом, або ж були завербовані, коли шукали полегшення від нестерпного життя в умовах екологічної катастрофи планети. Знаєте, підсумовуючи, можна сказати, що Darktide – це про виживання у хаосі єресі, де вижити стає найкращою винагородою. Завершу огляд та буду занурюватися в механіку гри, щоб якнайшвидше приступати до виконання місій. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, чи сподобався огляд та на що зняти наступний. І скажіть, чи грали б ви в Darktide?